Всем привет! Сьогодні у нас <clears throat> вісімнадцяте травня. Уже десь пів четвертого дня. Сонечко вийшло, наверное, часов з дванадцяти, з тринадцяти. <clears throat> Сонечко. То вчора цілий день дощ, до обіду сьогодні теж така погода, пасмурно було. Пасіка загула. <clears throat> Нуклеуси заселили, там десяток остався дозаселить. Отак ось трошки позлітали, все, бачите. <clears throat> Ну, ми їх сипемо на розплод відкритий чи на этот. І ще на отстой поставимо дня на три. Так що. Ой, робота, не дивлячись ні на що, якби погода мішає, звісно, ці дощі, дощі. Ну нічого. Все, що від нас зависить, так сказати, ми робимо. Бур'ян вже росте, второй раз косить треба. Це просто капець цей бур'ян. Ну, работаємо, провіряємо нуклеуси, дивимося, де матки вийшли, де прийняли, де не прийняли. Є такі, що не прийняли. Де пакети забирали, ну, пакети як для себе отводки робив. Там підставляв маточники, теж провіряю. Ну, якось так. Работаем. Пчелки работают, і ми работаем. Так що, <clears throat> хто маточок заказував, ну, який обльот буде, це не скажу. Акація померзла. Ну, вона ось відходить, звісно, ну, листочки толку в неї не буде. Кормити треба. Є такі сім'ї, що і медок є, все нормально. Ну, а є такі, що треба надо кормити. Так що будемо з понеділка приїжджати кормити. Пильцу носять. Пильцу носять, ну гул стоїть капець. Тут трут повилітав, видать, матки теж на обльот вийшли. Так що таке коротеньке відео, щоб хто маточок заказував, може подивитися, то якби работаємо в цьому плані. Вечором покосимо може. Так що. Ось. Ну, пильцю носять. Клинок зараз цвіте, клинок цвіте. Так що, в общем, работаем.